Всім гарного дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження – це ВАЗ Нива з бензиновим двигуном один і сім літри та механічною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, ось такому яскравому кольорі, на ось таких легкосплавних дисках. Автомобіль дві тисячі п'ятого року. Ось як він виглядає ззовні. Технічно автомобіль в бездоганному стані. Вся ходова частина перебрана, масла, фільтра поміняні. Автомобіль без ніяких проблем, не потребує жодних вкладень. Зараз переглянемо салон. В автомобіль було вкладено дуже багато коштів. По салону також. Були поміняні нові передні сидіння, також нові дверні карти, новий руль, потолок перешитий в велюр, дуже гарно виглядає. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Музика джей бі ел. Також нова приборка. Ось як виглядає салон. На новій приборці пробіг тридцять дев'ять тисяч, але реальний пробіг даного автомобіля двісті десять тисяч кілометрів. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, робить рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Дуже достойне авто. Також є передні електростеклопідйомники. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати авто вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!